Шановні, всім привіт! Хто перший відгадає вартість цієї квартири, як завжди, 100 гривень на каву отримаєте відразу на картку.
And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat.
Квартира у нас Новопечерські Липки, тільки після ремонту. 53 квадратні метри, ідеальна квартира. Дизайнерський ремонт, як бачите, усе новеньке, підсвітки. Кухня у нас на блюмі. Уся є техніка, є посудомийна машина, техніка у нас Bosch. Ну, що сказати, все в ідеалі. На ремонт ще є гарантія 1,5 роки. Так у нас все це діло виглядає. Так, і що у нас тут ще? Тут у нас ще спальня, двоспальне ліжко. Клас. Є гардеробна. Дивіться, яка величезна гардеробна. Дивіться. Прикольно? Прикольно. От така квартира. Так що, хто вгадає, будь ласочка, 100 гривень відразу на каву. Давайте, пишіть в особисті, бо мені же ж самому цікаво, як це швидко взагалі відбудеться.